Юрій Іванович, а ну-ка що зможеш сказати? Що? Хорошого про цю машину.
Xerion п'ятитисячний.
Ти Григорович говорив, ми, оказується, воно не підходить, за херня все.
А
Ну.
трактор майбутнього.
Ха-ха, чи ж, а премію дали в цьому році за який трактор у, на агровиставці?
За акціон тільки вже наступної серії буде, що випускатися, там дев'ята.
Все. А за що йому дали? Хтось приніс взятку чи що?
Ні, серія, ну, повністю трошки обновили модельний ряд.
Ні?
Новіший. Цей, що були останні трактора, які випускались там рік, це був шістдесят четвертий тип трактора, зараз зробили вісімдесят четвертий. Ну, він поки в Україну, думаю, що цей рік буде недоступний. Ну, можливо, буде один-два трактора завезуть під демонстрацію.
Чи що, підскажи мені, будь ласка, скільки коней, скільки всього? п'ять тисяч це і п'ятсот?
П'ятитисячний це п'ятсот коней трактор, двигун Мерседес, безступінчата коробка передач. Тобто це такого. Ну, в даній моделі тут ще поворотна кабіна.
А нафіга повертати?
Опційно, е, ну, кабіна повертається і зупиняється над навіскою, тобто для огляду, е, ну, можна використовувати з агрегатами, які цепляються на навіску, і треба там чи сило згорнути, чи якусь фрезу, чи щось, ну, такі важкі роботи.
Для силоса чи що?
Тобто він, ну, використовується як енергозасіб.
Mm.
Ну, в даному случаї на цьому тракторі стоїть автоматична підкачка коліс з кабіни, можна регулювати е, ступінь там пробуксовки.
Я бачу, де там, ну.
Ну, така шикарна машина.
Чуєш? А з AdBlue чи без AdBlue?
Ну, ця модель, це іменно трактор Z Blue, він заїжджав в Україну як не новий з європейського ринку. А те, що поставляється до нас на ринок, зараз іде все ще можна замовляти без AdBlue. Клас поставляє всі е, трактора і комбайни без AdBlue. Тобто там іде тір два, тір три.
Чуєш, а скільки в нього літрів двигун у Мерседесі? З якої машини знімали? З G L X?
Ні-ні-ні, це машини ж тут не при чому. Тут, тут не машина. шістнадцять перелаштовувати.
Ну, ну це ж сервісний твій приїхав, блін.
Да, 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 це серйозно сервісний.
Учора, сьогодні цілу ніч наші гасали самі.
Да, да.
Що вони йому робили, хто ніхто не знає.
Ну, щось накласило було.
Наклацай?
Ну, тут йому задає швидкість, яку ти хочеш, щоб він працював. Тобто є таке поняття, як темпомат.
Ну, да, з круїз контролем він, виходить, ну, чи що?
Ну, е, ну, якщо брати по швидкості, то да. Ну, це так само, як дев'ятисота серія. В принципі, коробка ідентична по своєму функціоналу. Тобто ти ставиш. Тут нема передач, вона безступінчата.
Ну, виходить, він же все одно дев'ятка рахується, дев'ята серія.
Е, Аксіон?
п'ятисотий, да. Ні, Xerion.
Ну, в Xerion взагалі, ну, це можна рахувати. Ну, не знаю, яка там серія. Ну, десята, одинадцята, бо зараз те, що нове йде, вже, вже поставляється на вітчизняний, на наш ринок. То Xerion йде дванадцята серія, дванадцять п'ятсот сорок, дванадцять до шістсот п'ятдесят коней. Отакий трактор. Тільки він п'ятсот сорок, він іде ще можна без спарки на, ну, на, на дев'ятисотій резині.
Ага. Ага.
А все, що більше, там вже йде спарк.
А зараз дев'ятсот стоїть?
Зараз дев'ятсот стоїть. Да.
Блін, дощ сильний.
Чи вісімсот, чи дев'ятсот на цьому. Ну, ти ж...
Так, колеги, все дуже весело. Ідемо міряти ширину. Ага. Що, по центру колеса? Да?
Ну, центр, так?
Ну да.
Я по центру.
Що це по центру? Це по центру?
Я по центру, давай по габаритам, по край.
По чому?
По край.
Ну, да. три двадцять, грубо. три двадцять, грубо. Ширина його. три двадцять це вже не габарит, да, Юр?
Сколько?
три двадцять.
Ну, не габарит. Так на, будеш міряти.
<laughs> Ну нафіг воно мені.
Так два шістдесят габарит вообще. Так всі трактора не габарит.
<laughs> Оце, оце життя, чуєш? Є трактор, <laughs> і він вже не габаритів. В Європі нормально, габарит у нас не габарит. О, приїхали.
Да.
Зараз підцеплять. Зараз підцепив, побачив, як він з бочки ходить. Джон Дір прислужує у, у класа, чуєш? Ну кожен день таке буде.
Цей же теж не габарит.
<laughs> Джон Дір на побігенького класа. <laughs>